Всім павуча сила.
Добрий Сила.
Вечір, пане господарю.
Добрий, добрий сила. Ми полетіли далі на крилях ночі.
Зачекай, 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 зачекай. Я хочу полетіти туди через воду.
Так ти з тотемом.
О, є там. Лети за мною.
А ну.
Давай, я відкрию тобі.
Двері відчиняйте.
А, це вперед. Це вода якраз. Забирай.
Уперед.
Угу. Ми все правильно зробили, до речі. О, норм. Зараз треба піднятись нагору. Один забере хтось цей тотем.
Камінь, камінь. Та ёпта. Та ти.
Цікаво, якщо я на тебе камінь впущу, ти помреш?
Можем переиграть.
Ні-ні, стій, стій, стій. Зараз я швиденько спущусь. Навіть не йди, назад не йди, тут стій. Є, норм. І тепер забираємо ті два.
Да. Тепер забираємо ті два.
Раз.
А, тут кактус.
Ну.
Я бегу к тебе.
Да, спускайся до мене краще.
Давай я тотем отнесу.
Треба буде перелетіти.
А, тотем отнесу.
В нас 0 життів.
Тотем отнесу.
Так, останній мені залишився.
Ну давай.
Кнопка. Іди ти нажимай на ту кнопку. В нас 0 життів, але якщо ти нормально долетиш, то все буде ок. Давай. Там, в принципі, лише одна перешкода, але обережно, будь ласка. Нормально. Все. А, шипи, обережно, обережно. О, yes!
Слава богу.
12 рівень пройдено.
Да. Имеется результат.
Дякую за перегляд. В принципі, вже, ну от, я тобі казав, що вже не так легко, як на початку. Трошки важче, важче, важче. І я думаю, що 20 рівень там взагалі будуть одні кабани бігати.
О, да, будем по кабанам.
Yes, дякую за перегляд. Вступайте Павучий Прайд, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, коментарі і так далі, і так далі. І, до речі, соціальні мережі в описі під цим відео на Hun Doggi.
Да, до побачення.
Підписуйтесь також.
До побачення.
Бувайте!